Присно, и во веки веков. Аминь. Жизнодавця ращих гріха діва Адама избавила єси, радуй же в печалі місто подала єси, паче же в жизни всей направи, із тебе оплотився Бог і чоловік. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.
Ще і ще, паки і паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. О еже не помянути гріхів і беззаконій наших, но благосердно і милостиво нам бити, недостойним рабам своїм, в бідах сущим, і збави нас від врагів наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже подати силу і кріпость українському воїнству, і мужественно, і храбро, і супроти всякого врага, і супостата всегда показати, і українцям своїм мир і утверждення цих бід і нужд, і вражих на відео скоре освобождення дарувати, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже мир і славу вселити в землю нашу і збавити нас от вражих навітов і бідних нахождень, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О еже не предати нас у попранні і розоренні росіянам, ворогам і супостатам нашим, но бігство, все дерзновення їх притворити, і мишцю їх сокрушити, і под ноги українців своїх покорити, Господу молимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О еже студа і безчестя лица супротивних ісполнити, серця їх же страха і ужаса, і ангел Господень да буде поганяє і поражає їх, Господу молимся. О еже студа і безчестя лица супротивних росіян ісполнити, серця їх же страха і ужаса, і ангел Господень да буде поганяє і поражає їх, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О еже лук мідян положити мишці українців вірних своїх і укріпити десницю їх силою кріпості своєї у побіжденні і попранні росіян, ворогів і супостатів, восстаючих на них, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О еже примінити всю скорбь і сітування наше в радость і веселіє, і бідствування, в твердий мир і непреоборимий цих вражих навітов, всегда сотворити, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О еже сокрушити щит і оружие і брань всіх борющихся з нами і подноги українському воїнству, тих покорити, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О еже неослабною, непреоборимою і побідительною силою же і кріпості, і мужество з храбростю українському воїнству нашому на сокрушення росіян, ворогів наших подати, Господу молимся. О еже подати і збаву вірним рабам своїм от нашествия росіян, іноплеменників і от всіх бранням хотящим чоловіком і радним нахожденню в мирі глубоці церкві люди своє соблюсти. Побіду нам, їм, на враги всегда дарує, Господу молимся.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благословися ім'я Твоє і прославиться царство Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і віки віков.
Амінь.
От юности моєя мнози борют мя страсти, но сам я.
Но сам заступи і спаси, спасе мой. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.